Вітаю, дев'ята година в Україні. Час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. До дванадцяти зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу Кривого Рогу. Вночі помер шістдесятисемирічний чоловік, він дістав вісімдесят відсотків опіків тіла. Медики до останнього боролись за його життя. чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголошено День жалоби. Нагадаємо, окупанти напередодні завдали масованого ракетного удару по місту. Поцілили у багатоповерхівку, склад та підприємство. тридцять вісім людей постраждали. В лікарнях досі залишаються одинадцять поранених, дев'ять у важкому стані. Вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину три шахеди, усі знищили воїни повітряного командування «Схід». З артилерії вкотре обстріляли Нікополь, минулось без постраждалих. Втім, напередодні внаслідок ворожої атаки по місту осколкове поранення дістала тридцятип'ятирічна жінка. Вона лікуватиметься вдома. Пошкоджені чотири багатоповерхівки, бібліотека та газопровід. Троє людей загинули, тринадцятеро дістали поранення внаслідок ракетних ударів по Одесі. Ворог скерував на місто чотири калібри з корабля у Чорному морі. Два з них сили П П О знищили. Внаслідок повітряного бою та вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Влучанням ракети зруйновано склад, зайнялась пожежа. Троє працівників загинули. Триває розбір завалів, під ними можуть бути люди. Конвертувати ненависть у допомогу силам оборони. Борис Філатов із черговою партією техніки від дніпрян відвідав бійців третьої штурмової бригади на Донеччині. Так, серед техніки, яку отримали воїни, низка пікапів, швидких вантажівок, а також десяток дронів, тепловізорів та інших приладів, які фахівці міськради використали для модернізації деяких гармат. Дніпро продовжує системно забезпечувати українських оборонців на фронті технікою та машинами. Мер Дніпра зазначив, що після кожного обстрілу мирних міст державою-терористом ми не маємо права емоційно вигоряти і зобов'язані конвертувати нашу ненависть у допомогу силам оборони. Борис Філатов також додав, що настрій в оборонців бойовий, а помста за цинічний обстріл рашистами житлового будинку в Кривому Розі не забариться. У Дніпрі в одному з прихистків для бездомних триває поточний ремонт. Найближчим часом в оновлену будівлю зможуть заїхати близько шістдесяти осіб без постійного місця проживання. Окрім житла, людям допомагають з оформленням документів і працевлаштуванням. Надають також медичні послуги. Детальніше про це далі.
Вже рік Світлана перебуває в Дніпровському центрі соціальної допомоги. Жінка застала будівлю ще до ремонту і наразі з нетерпінням чекає його завершення.
До ремонта я поступила как раз, было тоже неплохо, но сейчас ожидаем лучшего. Утеплят комнаты.
Основна мета – поліпшення житлових умов для людей.
На сьогоднішній день у міському у відділенні щодо надання послуг бездомним особам та особам з низьким рівнем доходів міського центру соціальної допомоги відбуваються ремонтні роботи. Підопічні нашого відділення – це здебільшого бездомні особи, особи, які опинились в скрутних життєвих обставинах, та внутрішньо переміщені особи, які прибувають до нас з окупованих частин або з територій, де ведуться активні бойові дії.
Наразі тут вже демонтували старі конструкції, відремонтували підлогу та встановили нові вікна.
На сегодняшний день заменена большая часть сетей, устроены новые сети отопления, водоснабжения, электрика новая и устроена стяжка. Также сейчас ведутся работы по... Начинают уже вестись работы по отделке.
У центрі також доступні соціальне таксі, професійна реабілітація, соціально-побутова адаптація та гаряче харчування.
Без бази тренувань. Орендодавці не хочуть продовжувати договір після того, як орендарі зробили ремонт у приміщенні. Чи законні такі дії та що з цього приводу кажуть обидві сторони? Далі в сюжеті.
У цьому залі тренуються учні Федерації ушу. Ось це спортивний інвентар, з яким учні займаються, тренуються та потім виступають на міжнародних змаганнях.
Дніпровська федерація ушу існує більше двадцяти років. Тренери – майстри спорту світового класу. У цій залі виховують маленьких чемпіонів.
У дві тисячі сімнадцятому році ми орендували це приміщення і за домовленістю з адміністрацією ми пла-, сплачували і оренду, і робили ремонт своїми силами.
Ремонт у приміщенні був необхідний, адже умови старого залу непридатні для роботи.
За цей час ми своїми зусиллями зробили ремонт, який потім був оцінений в п'ятсот тисяч гривень. А на початку дві тисячі двадцять другого року ми прийшли до адміністрації з питанням врахувати цей ремонт, але адміністрація пішла на конфлікт і не хотіла його враховувати. А з початком повномасштабного вторгнення робить все, щоб з нас, від нас здихатись звідсіля.
Тренери федерації боронять Україну у лавах Зе Ес У, тож після повернення з фронту їм, ймовірно, ніде буде тренувати дітей, додає Максим. Раніше власники приміщення підтримали рішення провести ремонт, а також дали конкретну обіцянку.
Будет э, зачет После того, как мы закончим работы, нам засчитают эту стоимость э, ремонта в график погашения аренды.
І не виконали обіцяного.
Администрация автошколы э, оценила этот ремонт, но оценила в таком ключе, что прибрать его м, себе, а с нами распрощаться, э, дабы с нами нужно подписывать документы, э, с нами нужно составлять график погашения э, расходов по ремонту.
Після початку конфлікту орендодавець почав створювати непридатні умови для роботи у приміщенні, діляться у федерації.
Они нам отключили воду, э, отключили свет и таким образом начали оказывать на нас давление.
Ми вирішили зв'язатися з адміністрацією приміщення і дізнатися їх думку стосовно ситуації.
Э, В суде все у нас есть, что я могу рассказывать? Они не платят аренду, все. Если бы мы были не правы, э, нам бы что сказали? Ребята, вы будьте здоровы. Правильно? Согласно документам, согласно с этих всех делов. Что я могу еще сказать?
На зустріч з журналістами орендодавець не згодився.
Нет, не, я не согласен.
Тобто ви не хочете давати нам коментар?
Нет, не хотим давать, есть определение суда, и будьте здоровы.
Юристи діляться, справа складна і має багато нюансів. Договір оренди вже не дійсний, але Федерація УШУ має право користуватися нерухомістю. Та тільки у випадку, якщо експлуатує приміщення за усіма встановленими правилами. Наприклад, якщо орендар виконує капітальний ремонт, навіть після закінчення строку оренди його не мають права виселити.
Наразі, відповідно до рішення суду, вимоги орендодавця вони є повністю законними. Також, відповідно до рішення суду, федерація наразі продовжує користуватися цим приміщенням. Вона якусь суму сплачує, проте зараз також відповідно до рішення суду вони є там заборгованість, там казати, сто з чимось тисяч гривень за, саме з договором оренди. Рішення суду винесено дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року і тридцятого травня двадцять третього року відкрите провадження в апеляції, але воно здійснюється без виклику сторін, тому можемо лише чекати саме рішення в апеляції.
Яка подальша доля тренувальної бази, наразі не зрозуміло. Чи позбавлять юних спортсменів можливості тренуватись? Хто все ж таки правий у непростій ситуації? Продовження історії чекайте у наступних випусках.
Музей історії Дніпра продовжує розповідати про проєкт «Вулицями Дніпра» у вигляді лекцій в публічних закладах міста. Вони присвячені перейменуванням вулиці площ. Громадянам, яким цікаво дізнатися, що означає нова назва та на честь кого її обрали, розробили такий інтерактивний проєкт. В Палаці культури «Шинник» представили науково-популярне видання «Козацькі витоки Дніпра» та інтерактивну карту перейменування вулиць міста.
На рамках нашого проєкту зроблена інтерактивна карта вулиць. Тобто, заходячи на сайт Музею історії Дніпра, ви на вкладку «Вулиці міста» ви потрапляєте на цю інтерактивну карту, де можете отримати інформацію про перейменовані вулиці, на честь кого вони називалися. Можливо, там є якась історія про конкретно саму вулицю. Це іноді важко зробити, да, знайти саме історію вулиці, але ми це намагаємось робити.
Дійсно дуже цікава інформація. Ну, ми багато чого дізналися, то, чого не знали взагалі. Дуже корисно. Ну, ми ж всі тут живемо, всі мешканці, і я вважаю, що кожен повинен якось розуміти, до чого це все.
Фонтан у сквері Прибережному, а також єдиний в Україні штучний водоспад родзинки Дніпра. Черговий по місту Юрій Гамазинський перевірив, як у Дніпрі піклуються про ці об'єкти, чим очищають та як часто. Окрім цього, черговий перевірив найпростіше укриття, яке знаходиться в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Там облаштоване приміщення, яке готове цілодобово приймати дніпрян та гостей міста у разі сирен.
Поріг ревучий – єдиний в Україні штучний водоспад. Він заввишки сімнадцять метрів. Через воєнний стан в минулому році водоспад не працював. Але цьогоріч одна з улюблених фотозон дніпрян знов готова милувати очі.
Мені дуже подобаються наші фонтани. Ми дуже задоволені, що в цьому році їх запустили. Якраз йдемо дивитися на цю красоту.
Я думала, що він не працює. І ми йшли просто, ну, я колись тут вчилася, і це якби місця моєї молодості. І це було так класно, що все, все працює, все так гарно. Не знаю.
Ми задоволені.
Дуже, дуже класно, дуже.
Для безперебійної роботи біля водоспаду завжди знаходиться черговий.
Працює від води з річки Дніпро. Вода піднімається трьома насосами потужністю п'ятдесят п'ять кіловат. Ніяких зауважень в мене до його стану та до режиму роботи немає, тому я вдячен, вдячний своїм колегам і підлеглим, за кропітку роботу по підтриманню його у належному стані.
Наступна локація – фонтан в сквері Прибережний. Його, як і інші фонтани, запустили на початку травня. Працює водограй з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль щоденно. Особливу увагу приділяють санітарному стану та дезінфекції чаші, фонтану та води.
Очищення производиться за допомогою хімреагентів, які щотижнево чотири рази на місяць засипають дозованою, дозованою сумішшю, яка розрахована на кількість води.
Окрім фонтанів, черговий містом перевірив найпростіше укриття в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Воно розділено на п'ять блоків і вміщує майже три тисячі людей.
Воно готове приймати людей, знаходиться майже у зразковому стані, обладнано всіма необхідними, всім необхідним для перебування людей. Є і питна вода, є медикаменти, є Wi-Fi, є каналізація, є засоби пожежогасіння.
В перші дні у нас було багато людей, от біля двох тисяч ми і приймали. Ну, це були в перші дні повномасштабного. Зараз люди вже менш бояться, тому тільки як, коли якісь критичні моменти з'являються, тоді в нас наплив людей.
Окрім студентів, тут приймають і місцевих мешканців з сусідніх будинків під час сирен.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі усі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад дві сотні одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За минулу добу рятувальники приборкали в місті чотири пожежі, дві стались у житловому секторі, решта – це займання автомобіля та сміття на відкритій території. І про погоду наостанок. Зараз у Дніпрі плюс сімнадцять градусів. Синоптики прогнозують протягом дня мінливу хмарність, втім без опадів. Спецпроєкти, ку ар коди на ваших екранах. Шукайте нас в Ютубі, якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, а також в телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об одинадцятій. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Украина.